Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо з вами говорити про один з моїх чудових відносно новиночок, новиночок минулого року, можна сказати. Аромат, який запав мені в саме серце, адже в мене з ним була дуже довга історія, поки я до нього йшла. Це є Armani Si Intense, так, не тою стороною, як завжди. Armani Si Intense дві тисячі двадцять першого року. Я взагалі не дуже вмію і ніколи не роблю таких типу оглядів на один аромат. Я не знаю, що про нього довго розказувати, крім того, що мені подобається класний, крутий. Але ми спробуємо. Ми спробуємо, бо я пообіцяла, і зараз я вам все по порядочку розкажу. Обов'язково підпишіться на канал, на телеграм і поставте мені, будь ласка, лайк прямо вже. Отже, передісторія до Armani Si Intense була, звичайно, знайомство з Armani Si звичайним. Аромат дві тисячі тринадцятого року зробила його Крістін Нажель. Він в мене з'явився дуже швидко. Я ще тоді не захоплювалася парфумерією як такою. У мене є подруга, вона їздила в Італію, здається, і привезла звітам такі, як от від магазину брендовий відливантик. Ну, тобто з наліпочкою. В нас ще тут я не знала ні про існування кремчика, якщо він був на той момент, ні нічого. Це було в десять років назад. І вона мені подарувала цей відливант, каже, він мені затяжкий, я не можу його носити. І я його, ну, раз спробувала, другий раз спробувала, він мене, звичайно, придушив. І я до нього не поверталась. Він лежав в мене довго і нудно, довго і нудно. Вже я почала захоплюватися парфумерією, познайомилася зі своєю парфумерною подругою Роксоланою. Кажу, я тобі подарую всі Armani Si, бо я його не можу носити, він мені дико подобається, але він мене душить. Віддала музичний супровід від сусідів. Сподіваюсь, вам буде чути, адже дівчинка наді мною грає дуже красиво. І подарувала я їй той відливант, і потім третій вже ще раз до мене приїхав відливантик Armani Si звичайного, який мені прислала пані Оля з каналу Пані Рома. Підпишіться обов'язково на її канал, я залишу в описі. Вона мені присилала сліпі затести, і там був отака от малесенька мензурочка під номером п'ять, він у мене так і залишився, адже я і тоді вгадала, і зараз я не можу промахнутися. Отже, розкажу вам два слова про Armani Si і чому в мене з ним не склалося. Armani Si, як я вже сказала, дві тисячі тринадцятого року, Крістін Нажель. І піраміда в нас, лист чорної смородини, травнева троянда, я зі склерозника читаю, якщо що, фрезія, ваніль, пачулі, дерев'яхи, ну, дерев'я, деревні ноти і амброксан. Я написала дерев'яхи, звичайно.
І для мене цей аромат все-таки тут троянда, дуже красива, е, така майже їстівна, е, з солодкими оцими нотами, з листом чорної смородини, який надає їй все-таки тут свіжинки, дуже багато цукру. В базі там є трохи і пачулі, і цей, і амброксана. Але це аромат в першу чергу про троянду. Він для мене надто душний. Я його обожнюю. Я вам сто разів вже розказувала про нього, що я ходила за шлейфами по вулиці. Він мені дуже подобається, але на себе я не можу його наносити. Мій максимум – це отак понюхати і все. Я вже його пробувала і мікрокрапельками, і кудись далеко від голови. Куди хочеш, я не можу в ньому просто вдихнути. І коли в дві тисячі двадцять першому році блогери почали розказувати про, зі всіх сторін неслося про Armani Si Intense, що він більш носибельний, він теж красивий. І от такий він весь ніби з одної сторони простий, а з другої сторони відрізняється трохи від Armani Si, але схожий на нього. Я чомусь відразу подумала, що мені цей аромат підійде. Я не знаю чому. Тим більше я вже тоді почала потрошки знайомитися з трояндами, і я зрозуміла, що солодка троянда мені підходить, а так як мені сказали, що ця така троянда не дуже душна, то... Так, не падай мені з колін. Я дуже його хотіла, але я не мала де його спробувати. Я його не бачила ніде в нас в магазинах, по магазинах я ходжу рідко, бачила його інколи на барахолці, але не наважувалася, звичайно, на осліп, відливати не хотіла. І тут мені випадково попадається... Ні, то, що я дивилася свою любиму Наталю Пі, всі ви її знаєте, вона мене надихнула на сьогоднішнє відео, я їй обіцяла це відео. І вона розказувала, я знаю, вона теж не любить троянду. І вона розказувала про Armani Si, його фланкер, і там був в неї оцей Armani Si, який Intense дві тисячі двадцять першого року, бо Intense був ще до того такий в чорному флаконі, я його не пробувала, не знаю, чи він пахне. І вона розказувала про нього і сказала, що він супер-пупер, троянди тут мало чути, для любителей не троянди беріть. І я побачила ось цей тревел за дуже невеликі гроші. І після Наталіного відео я думаю, ну все, так як в нас в тому плані знаю смаки однакові, хороші сапоги треба брати. Приїхав він до мене, і це було більше для мене, ніж я від нього очікувала. Отже, дві тисячі двадцять перший рік, Жолі Масі в піраміді сироп чорної смородини. Тобто тут сироп, тут все так само солодко, тут теж багато цукру. І сироп, що, ну, сироп, сироп це є цукор, ще й з чорної смородини, все одно там він буде. Е, турецька троянда, давана, не знаю, хто таке давана, е, бензоїн, пачулі, е, і все, бензоїн і пачулі. І Для мене цей аромат теж про троянду. Троянди тут дуже багато, але все-таки троянда тут інша. Не знаю, чи це причина в тому, що там вона травнева, а тут вона е, турецька. Я не знаю, чим відрізняти турецьку від травневої, як взагалі троянди відрізняються в парфумерії сильно. Тобто я знаю, що вони є різні, але яка з них на, на нюх турецька, яка що, не, я не зрозумію це точно. Але це все-таки для мене про чорну смородину. Я люблю чорну смородину, сироп з чорної смородини я не чую ніколи ніде, ні в яких інших парфумах, ніяких котів, лотків і все таке. Хоча в мене є кіт, є лоток. Я кажу, бери і нюхай, але не знаходжу я цього в парфумерії. І це сироп з чорної смородини, і там вже а, пелюстки троянди, багато пелюстків троянди, троянди саме такої джемової, мармеладної, чи як її називають. Я люблю таку троянду. І що мені ще сподобалось, я люблю всякі смоли, бензоїн з пачулі. Тут додає такої глибини цього аромату. Здавалось би, він простий. Так само Armani Si. Нічого там, в принципі, такого нема. Це такий типовий, класичний, красивий, жіночий і жіночний люкс. І це так само, нічого тут такого нема. Ну, солодка, сироп з солодкою трояндою, будь ласка, носи і насолоджуйся. Але все-таки от тут мені більше сподобалося за рахунок оцієї глибини пачулі і цієї бензоїну. Я тут дуже добре чую той бензоїн. Ще раз повторю, всі хвалять тут якусь давану, я не можу зрозуміти, що це таке, як воно пахне. Я цей аромат е, наношу, ну, може, п'ять-шість пшиків нанести. Ви собі уявіть різницю між Armani Si звичайним, якого, від якого я задихалась від одної краплі. Вони дико схожі, вони реально схожі, при паралельному затесті вони різні. Але один я можу носити прекрасно, насолоджуюсь ним, балдію від нього. Він е, ідеальний на любі випадки. Ну, може, хіба в офіс закрите приміщення не дуже підійде, але так на прогулянку, в магазин я можу йти. Один пшик я вдома можу носити, можна його на, кудись на вечірку, на день народження. Тобто він такий, ну, от дійсно, просто жіночність у флаконі, досить смачна, компліментарна, адже це такий солодкий трояндовий аромат, приємний. Но в мене з ним склалася любов саме через оцю зміщеність акцентів троянди з першого на друге місце. Там вона на першому і навколо неї щось смородинове і солодке, а тут навпаки щось смородинове і солодке, а і троянда десь там в ньому. І от така кардинальна різниця між ними виявилася мені для е, можливості його використання на мені як такого. Я повторю, можу носити прекрасно, багато пшиків. Е, одне, що мене тепер бентежить, що в мене не більший флакон, ну тут, е, здається, дванадцять чи п'ятнадцять мілілітрів. Ці, це фірмова мініатюра їхня, чи тревел, як вона називається.
Так, п'ятнадцять. О, я бачу одним оком. <laughs> Ба-ба- Баба бачить. Е, тут його багато, але все одно я на нього дивлюся, і я думаю, що я, якщо колись закінчу цей флакон, я обов'язково собі візьму флакон повноцінний, тому що цей аромат мені дуже полюбився. Я від нього нічого багато не вимагаю, це не яке там нішеве звучання, нічого, це такий типовий, красивий люкс. Я сподіваюся, я вам розказала саме про цей аромат. Відео буде досить коротким. Наталі дуже дякую за пораду. Вона попала, як то кажуть, в яблучко своєю історією. Я залишу на її відео про Armani Si внизу посилання. Подивитися собі, там ще є на Сі цей червоний пасьйон. Ну, тобто в неї там на різні фланкери і ще якісь, я не пам'ятаю. Саме вона мене надихнула до того, що я таки ризикнула. І я дуже щаслива, що він в мене з'явився. Як то кажуть, хто не ризикує, той не носить Armani Si Intense двадцять першого року. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Можливо, не такий вже й новий цей аромат, хоча двадцять перший рік і не такий вже й старий, скажімо так. Залишайтеся мені здоровими. Люблю вас, обіймаю, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі!